У Львові почали реставрацію найдавнішого храму. Церкву Івана Хрестителя 750 років тому збудував князь Лев для своєї дружини Констанції. Востаннє храм реставрували ще наприкінці 80-х. Тепер розпочали реставрацію фундаменту та даху.
То є спеціально виготовлені з брусів соснових дощинки, вони виготовляються цілком вручну, це гонт колотий, його ми привезли з Яворова Косівського району, і на всю реставрацію даху потрібно 16 тисяч таких гонтин.
На реставрацію львівських сакральних пам'яток архітектури державного значення грошей з держбюджету не виділяють, а місцевого на усіх не вистачає. Тільки на роботи у храмі Івана Хрестителя потрібно 700 тисяч гривень.
Ні в цьому році, ні в минулому році ми жодної гривні з державного бюджету на історичну спадщину не отримували. Ми будемо обов'язково звертатися, щоб, починаючи з наступного року, така стрічка в державному бюджеті була, тому що це надбання не тільки Львова, не тільки України, це надбання цілого світу.
Сюди приходять туристи різних віросповідань, різних національностей, і вони тут моляться. І я як священник, нараз тут є картка, листочок, прошу помолитися там на французькій мові, на італійській, на німецькій. Знаєте, і ми молимося.
Колись у храмі було кілька рідкісних чудотворних ікон. Зараз лише освячені копії. Оригінали розкидані по світу.